Молодіжний центр «HUB_ІДЕЙ» восьмого лютого відзначив чергову річницю від дня свого заснування. З цієї нагоди тут провели День відкритих дверей з презентацією нової волонтерської майстерні. З днем народження HUB_ІДЕЙ привітав зміївський міський голова Павло Голодніков, який також долучився до майстер-класів по розмалюванню гільз. Пообіцяв надалі підтримувати молодіжні ініціативи і всіляко сприяти в їх реалізації. Нагадаємо, що у жовтні минулого року Зміївська міська рада надала хабу приміщення в центрі міста, де відбувається велика кількість цікавих і пізнавальних заходів для дітей і молоді.
Було зроблено дуже велику роботу. Ми сьогодні перебуваємо тут і бачимо, наскільки тут багато всього зроблено. Кожного вихід... на кожен вихідний день збирається дуже велика кількість людей, нашої молоді, проводяться просмотри фільмів або ігри, або на сьогоднішній день розмальовуються там різні сувеніри, які потім будуть виставлені на аукціон, щоб направити ці кошти на Збройні Сили України. Тобто залучається молодь. Ми тут спільно з відділом культури, з міською радою, з Ольгою воспитуємо в дітей патріотичний дух, показуємо дітям, що війна – це жахлива і необхідно підтримувати наших воїнів, які борються саме за вільну нашу країну, тому що український народ, він героїчний. І саме тут в наших дітях закладується виховання і патріотичний дух. Тому дякую Ользі за таку чудову ідею, за те, що, за те, що ми тут реалізуємо. Всіляко будемо підтримувати. На сьогоднішній день підписаний меморандум про співпрацю між ГО, громадською організацією HUB_ІДЕЙ і міською радою, тому працюємо в цьому напрямку.
Неабияк на роботу хабу вплинула війна. У перші місяці повномасштабного вторгнення молодіжний центр перетворився на гуманітарний штаб.
Війна вплинула на всіх і на нас теж. Ось, і перші місяці роботи молодіжний центр здійснював гуманітарну місію, да, гуманітарний центр тут був, тут сортувалася там всіляка допомога для людей. От, а потім ми трошки стали переформатовувати роботу, тому що в нас, на щастя, є такі багато організацій, які надають допомогу і місцевим мешканцям, і переселенцям, тому ми вбачали, що ми маємо продовжувати молодіжний рух. І війна – це завжди час можливостей, тому ось так склалося, що у нас на зараз є чудове приміщення, де ми можемо відносно безпечно здійснювати діяльність, запрошувати людей, ось, і надавати послуги і запрошувати інших ініціативних людей, які можуть здійснювати і реалізовувати свої ідеї у нас.
Протягом минулого року в хабі провели більше сімдесяти різних заходів. Це семінари, тренінги, майстер-класи і кінопокази, переважна більшість з яких була спрямована на розвиток і дозвілля дітей та молоді.
Дуже актуально стало зараз події для дітей. У нас кінопокази транслюються, батьки дякують нам у приватних повідомленнях, тому що це якось відволікає. А дітям досконально, да, там не поясниш, що відбувається, тому це якось знімає емоційну втому, да, у батьків теж приходять. І залучаємо молодь і намагаємось інтегрувати внутрішньо переміщену молодь, тому якщо вона нас чує, будь ласка, приєднуйтеся, у нас є місце, де ви можете зібратися, ми надаємо можливості для розвитку молоді і дітей. І у нас планується для дітей зараз заходи, складаються на весну. От ми виграли проєкт і буде реалізовуватись на, тут на базі хабу, тобто як доступ до культури, скажімо так.
Співпрацює молодіжний простір з різними благодійними фондами і громадськими організаціями. Велика робота проводиться у сфері молодіжної політики. Організатори хабу ідей беруть участь у різних конкурсах, завдяки чому на території громади вже вдалося реалізувати декілька корисних проєктів. Один з них – створення муралу біля Зміївського ліцею номер два. Мріють у хабі оновити і дизайн свого приміщення, зробивши його більш сучасним.
Ці події, да, після двадцять четвертого лютого перервали наші перемовини з Академією дизайну, де студенти планували як свій, як свою роботу випускну, да, зробити дизайн сучасний саме цього приміщення хабу. От, саме для молоді, так, наша мрія велика, щоб тут був такий сучасний, презентабельний для молоді ремонт, який би, якого б не було ніде в іншій громаді, не тільки в Харківській, <laughs> а й в Україні. От такий от прямо класний, сучасний, щоб це було доступно для людей з інвалідністями, для мам з колясками, заїзд, під'їзд, щоб це було вільно, доступно і це слугувало для розвитку громади.
Усіх, хто має цікаві ідеї для дозвілля та розвитку, Ольга Перелигіна запрошує до співпраці. У хабі є місце і можливості. Тут відкривають двері усім, хто має бажання розвиватися і ділитися своїм досвідом.